У нас організація була створена в 2008 році, і, звісно, ми об'єднуємо людей, які готові діяти, для яких робота в громадській організації – це не просто, знаєте, з 8 до 17. Це включеність в процеси постійно. Наша вся діяльність, вона є людиноцентристською. Коли стоїть людина, її потреби, її створення умов для того, щоб вона могла реалізувати її права і щоб права людини не були порушені, щоб людина була в центрі уваги всіх процесів, які ми робимо, які держава, які органи місцевого самоврядування, щоб вони були направлені на кінцевий результат.
На базі громадської організації працює громадська приймальня Української гельсінської спілки, де будь-яка людина, незалежно це мешканець Кропивницького чи це внутрішньо переміщені особи, вони можуть до нас звертатися безпосередньо за допомогою юридичною, за консультаціями.
До нас приходять, як правило, люди, які не мають коштів на оплату послуг адвоката, наприклад, або люди, які хочуть не просто класичної консультації юриста, а щоб ми допомогли з точки зору правозахисту, можливо, медійним якимось напрямком. Коли людина шукає справедливості, вони, як правило, приходять до нас для того, щоб ми допомогли їм або скласти певні документи, або допомогли таким дороговказом, що їм робити, як правильно бути і до кого звертатися.
У нас є стала практика. Якщо ми беремося за якесь питання і ми відчуваємо, що це питання потрібно, ми спочатку вивчаємо ситуацію, тобто ми збираємо аналітику, ми збираємо фактаж. Якщо ми бачимо, що люди звертаються, декілька людей звертаються з питанням, ну, з одними і тими ж самими питаннями, ми починаємо шукати, чому стільки звернень стосовно цього питання. Ми розбираємося з цим питанням і починаємо тоді планувати, що ми можемо для цього зробити.
Ми здійснюємо такі інформаційно-просвітницькі заходи, де ми розповідаємо про якісь новели в законодавстві або про алгоритми дій в тих чи інших ситуаціях. Ну і одним із ще таких напрямків це є моніторинг дотримання прав людини. Ми готуємо аналітику з певних питань, яка може вплинути на певні процеси. Тобто це зміни в нормативних актах на місцевому рівні, на національному рівні, або показати ті прогалини, які існують, для того, щоб центри прийняття рішень звернули на це увагу і якби виправили ситуацію для того, щоб права людини дотримувалися.
Ми збираємо ці аргументи, і тоді вже з аргументами ми приходимо до органів влади, ми пропонуємо і підключаємо, обов'язково підключаємо інформаційні кампанії на підтримку для того, щоб в суспільстві створити розуміння Що це є проблема і що цю проблему потрібно вирішувати. Ми маємо впливати на зміну якості життя людини. У органів влади є на це ресурси, але нема бачення. У нас є бачення, але нема ресурсів. Поєднуючи ці дві речі, ми можемо змінювати якість життя певних категорій. Дуже важко порахувати кількість проєктів, тому що у нас дуже багато діяльності позапроєктної. Якщо взяти проєктів, то їх близько 60, більше 40 адвокаційних кампаній. Від дуже дрібних, коли там вирішувалося питання протягом там декількох годин, ось таких масштабних, коли які тривали 9 років, тривали 5 років. Ми почали працювати з територіальними громадами з 2017 року, коли активно запускався процес децентралізації. Ми намагалися показати, на яких засадах має в умовах децентралізації будуватися робота між громадою і органами місцевого самоврядування.
Ну, починали, звичайно, з азів. Ми написали статут нашої громади і регламент. Ну і вважали, що це дуже демократичні, такі дуже класні документи. Але Територія успіху запропонувала нам із своїми фахівцями проаналізувати ці документи на доступність, на залучення громадянського суспільства, на прозорість. Перший раз ми отримали більше 100, здається, 70, скількись рекомендацій, правок. Чесно кажучи, був в шоці. Ми зібрали окрему сесію, запросили депутатів. І, наскільки я пам'ятаю, здається, 4 чи 5 правок всього-навсього не були прийняті в тій редакції, які нам пропонувала Територія успіху. І коли до нас інші громади пізніше створювались, приїжджали до нас і брали наш статут, то завжди казали: блін, класно, ви так написали такий класний статут, де ви його взяли, то я хочу сказати, що в цьому велика заслуга саме Території успіху. А взагалі, якщо розібратися так глобально, в яких напрямках ми співпрацюємо, це розвиток нашого громадянського суспільства, нашої громади, це доброчесність, це прозорість.
В минулому році ми відібрали 5 громад з Кіровоградської області, з якими ми працювали. Це Дмитрівська, Знам'янська, Новоархангельська, Новоукраїнська і Маловисківська громада. Ми проводили тренінги, ми проводили інформаційні кампанії.
Ми попрацювали над створенням гендерного профілю громади. Завдячуючи території успіху, були проаналізовані всі наші офіційні документи, вони надали нам рекомендації, провели опитування всіляких варіантів, які там і фокус-групи, і анкетування, ну, тобто всі, які є можливі опитування, ми всі провели в громаді. Ну, тобто це така була плодотворна робота і дуже корисна для нашої громади.
Наш цей проєкт був в основному направлений на органи місцевого самоврядування. Ми їм розказували, що таке партисипативний підхід, що дасть який ресурс вони можуть втратити, якщо не будуть залучати громаду. І в громаді є розуміння, що органи місцевого самоврядування – це найманий менеджмент, а в органи місцевого самоврядування є розуміння потреб громади.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, громадська організація дуже швидко зібралася і відреагувала створенням одного з найбільших, а можливо й найбільшим гуманітарних центрів Кіровоградській області.
11 березня ми видавали першу гуманітарну допомогу. До 150 людей виходило в день волонтерів. І це така махіна була, 1000 людей в день приходило за допомогою. Треба було зробити закупівлю, привезти, розкласти з 9 до 7, до 8, ну, в залежності від обставин. Дуже круто підтримував наш місцевий бізнес, тому що коли к нам донори взагалі зверталися і казали, ми вам привеземо гуманітарку, кажу, ні, краще давайте нам гроші, ми можемо тут закупитися. І тоді ми дві речі робили. Ми підтримували наш місцевий бізнес тоді, коли в квітні, в березні, в травні сипалося все. І надавали, за рахунок цього надавали гуманітарну допомогу.
Люди в той момент, да, які приїхали до нас в Кропивницький з різних територій, були відірвані від рідних, від друзів, від роботи, від усього. І от аби вони почали здобувати оцей соціальний капітал, аби вони почали налагоджувати якісь зв'язки між собою, було запроваджено такий класний проєкт «Жіночі вечорниці».
Коли ми запрошували якогось експерта чи експертку за чашечкою кави, запрошували людей, і вони спілкувалися, ставили питання, знайомились між собою. В рамках цього проєкту ми робили аналіз потреб цільової аудиторії. Крім того, надавали психологічні і юридичні консультації.
Оте спілкування, яке відбувалося після цих зустрічей, це і стало таким класним місточком для них, аби вони почали знайомитися, створювати якісь свої зв'язки нові.
Війна забрала в них домівку, розлучила з друзями та змінила плани на майбутнє. Замість підготовки до іспитів цьогорічні випускники сортують одяг і формують продуктові набори. Але попри всі негаразди, останній дзвоник для них лунає у Кропивницькому.
Найбільша цінність, як на мене, в роботі громадської організації «Територія успіху» – відчуття спроможності допомогти.
17 років роботи говорить про те, що організація рухається відповідно поставленим цілям. Для донорів дуже важливо розуміти, що вони довіряють гроші, не малі гроші, і ці гроші будуть використані відповідно до політики процедур, відповідно до заявленої діяльності. У нас є наша стратегія, у нас є наші цінності, а так як у нас є позитивний досвід співпраці, ти працюєш на заліковку, а потім заліковка починає працювати на тебе. Мені не соромно за те моє життя, яке я прожила. Я знаю точно, що я і вплинула, і впливаю на життя інших людей, і створюю цей Життя краще.
Чи це там допомога громаді, чи це допомога безпосередньо людині. Дуже цінно особисто для мене, коли людина просто виходячи, повертається і обіймає.